Стартап починається з ідеї, далі розростається і стає глобальним сервісом або ж платформою. Сьогодні дізнаємось у криворіжців, яку бізнес-ідею вони б втілили, якби отримали на неї грант.
Школа англійської мови. Я вчитель англійської мови, тому ну, я думаю, що це була непогана ідея. І знову ж таки з обставинами зараз це для дітей буде розвиток і, ну, взагалі можливість поспілкуватись разом, адже зараз онлайн-школи, а це була б офлайн-школа, де вони б грали і так вивчали англійську мову.
Щось таке, щоб для розвитку дітей таке ось. Ну, тому що діти це, ну, зараз не мають тої змоги, ну, повноцінно розвивати свої якісь здібності, тому що, ну, ми живемо в цей період такий дуже непростий.
Магазин одягу. Мені подобається одяг. Якось продавати гарний одяг.
Щоб відповісти на це питання, потрібно знати е, сучасну тенденцію е, про бізнес, який вигідний, який невигідний. Так, так відповідати просто безглуздо.
Втілила би свою мрію, я працюю майстром манікюру і педикюру, то, мабуть, би це була якась студія невеличка своя.
Оскільки моя професія пов'язана із викладанням, то я б відкрила якийсь би, ну, клуб для дітей, де б розвивалися їхні м, задатки <laughs> українською мовою. Ну так, щоб розвивати е, інтереси дітей, щоб вони мали змогу там приймати участь і щоб це було, ну, менш коштовно для батьків, бо багато дітей, ну, багато батьків не можуть дозволити відправити своїх дітей, хоча вони дуже талановиті, і в них є здібності. Ну, тому ось так би хотілося б.
Продавал бы линзы. <clears throat> Популярная тема, стартап. Я не бизнесмен, честно. Вообще не предприниматель. Я могу потреблять хорошо.
Очень необычное кафе. На несколько этажей с разными зонами. Какой-то в стиле гранж, какой-то комфортик, какое-то более романтичное. И чтобы все люди могли найти там свое что-то.
Бар або тату-салон. Я люблю і алкоголь, і татуювання, і типу я за куль- правильну культуру споживання. Типу, мені не подобається, що я можу просто піти десь сісти в парку, там випити пляшку горілки і піти собі далі. Люди навколо. І бар для цього більш підходяще місце. А тату-салон, ну, мені просто подобається татуювання і поширення тату-культури – це дуже класно.